На середині лісу. Щось <clears throat> почався авіаудар.
Величезні вирви, які залишилися від авіаційних снарядів, пошкодження ґрунтового покриву.
Дії російських окупантів, яких зазнала саме ця ділянка, ну, є непоправними.
Щодня розпочинаються нові кримінальні провадження за фактом обстрілів певних територій.
Гетьманський національний природний парк створений у 2009 році. Парк входить до Смарагдової мережі України. Від 24 лютого до кінця березня 2022 року парк перебував під російськими обстрілами. Сьогодні, 5 січня 2023 року, ми знаходимося тут, на території Національного природного парку Гетьманський, який є об'єктом природно-заповідного фонду України і входить до Смарагдової мережі. Об'єкти, які входять до цієї мережі, охороняються Бернською конвенцією. І, власне, сьогодні тут працює комісія в складі представників Держекоінспекції, екологічної прокуратури та інших установ, які разом мають зафіксувати ті збитки, які Росія завдала саме цьому об'єкту природно-заповідного фонду.
Ми знаходимося на ділянці Тростянецького лісництва. Зараз за моєю спиною знаходиться місце бойових дій, де наші хлопці оказували відбій російської агресії. І за моєю спиною знаходяться дерева, які зазнали уражень від осколків.
Вони сюди проривалися, оттуда тут перестрілка була по лісу. І коли вони отам сюди дійшли, недалеко отсюди, там на середині лісу, щось <clears throat> почався авіаудар, я не знаю, наші чи не наші, але отам за лісом дуже багато розбитих домів і так далі. Багато снарядами пробило дерева, тому що питалося, авіаударів багато було, дерева теж поламало.
Ми все фіксуємо і потім уже, ну, я так розумію, в Гаазі буде пред'являтися їм порушення, завдані збитки, тому що так як Україна є користувачем і люди її користувачем цих угідь, і ліс приналежить громадянам і державі, то за цей ліс Україна могла отримати гроші. На даний момент вона не получить, так як ви самі бачите, які було завдано збитки. Тобто після завершення конфлікту Росія повинна буде сплатити, якщо її признають винною в цих випадках. Ми зараз збираємо документацію, фіксуємо це все правопорушення і потім будемо представляти, щоб вони сплатили кошти нам за те, що вони зробили.
Цей міст на території Національного природного парку Гетьманський побудований буквально незадовго до повномасштабного російського вторгнення. Власне, він був і підірваний в перші дні цього вторгнення, але, здавалося б, його руйнування несуть тільки інфраструктурну шкоду. Та насправді, як з'ясувала в тому числі і сьогоднішня комісія, ці уламки мосту завдають великої екологічної шкоди річці Ворскла.
Річка Ворскла є родзинкою нашого парку. На її берегах і розташований весь національний природний парк площею 23 360 гектар. Заплава річки Ворскла є цінною в плані і природних ресурсів, це і ліси, і берега, водноболотні угіддя, рослинний, тваринний світ досить багатий. Тому її пошкодження є дуже болючим.
Як під час слідчої дії зауважив представник Держекоінспекції, на сьогоднішній день відсутні всі вихідні дані, вони опрацюємо це питання для того, щоб встановити цю шкоду саме внаслідок руйнації мосту. Є вже приклади по області, де ця шкода вже розрахована, там 140 мільйонів збитків. І на сьогоднішній день вона вже лягла в основу кримінального провадження.
Діаметр цієї вирви близько 5 метрів. Це одна із тих ран, якої завдала Росія нашому природно-заповідному фонду, а власне Національному природному парку Гетьманський. Власне, те, що сьогодні тут працює комісія, яка фіксує ті злочини, які завдано екологічній системі саме цього парку, є запорукою того, що Росія заплатить за всі ті екологічні рани, яких вона вже завдала Україні.
Бачимо збитки, які завдані російською агресією внаслідок бойових дій. Бачимо ці непоправні втрати, які зазнала наша природа. Це і пошкодження дерев до ступеня як припинення росту, так і неприпинення росту. Це і величезні вирви, які залишилися від авіаційних снарядів, пошкодження ґрунтового покриву, пошкодження трав'яного покриву. Все це, я вважаю, є непоправними збитками для нашої екології.
Ми знаходимося на території Гетьманського національного парку, який входить в структуру міжнародної смарагдової мережі. І як ми бачимо, що дії російських окупантів, яких зазнала саме ця ділянка, ну, є непоправними, тому що вони мають дуже великий ефект як на екологію, так і на тварини, і на рослини, і в цілому. І така фіксація, яку ми зараз проводимо, я вважаю, що є досить доцільною і важливою на рівні всієї України, тому що ми заявляємо про себе світу і про те, що в нас відбувається. І це в подальшому допоможе вийти на таку міжнародну арену з нашими проблемами і просити міжнародної допомоги. І я думаю, що ми будемо почуті.
На сьогоднішній день у органах досудового розслідування перебуває кримінальне провадження саме за фактами спричинення шкоди внаслідок обстрілів Збройними силами Російської Федерації території Гетьманського національного природоохоронного парку. Сьогодні ми перебували на локаціях, частину з яких ми встигли сьогодні оглянути, встановили безпосередньо ті пошкодження, які спричинені були внаслідок вибухів, внаслідок обстрілів. На сьогоднішній день по області є 15 кримінальних проваджень, в яких вже розрахована сума збитків, вона підтверджена саме збитків навколишньому природному середовищу. Ця сума сягає на сьогоднішній день 350 мільйонів гривень, понад 350 мільйонів гривень. Це і шкода внаслідок забруднення атмосферного повітря, внаслідок вибухів, внаслідок горіння тієї ж самої нафтових сумішей, сирої нафти. Також розраховані збитки внаслідок забруднення земель, оскільки це не єдине бомбардування по області було, і не поодинокі випадки також по шкоді внаслідок <clears throat> знищення, пошкодження зелених насаджень до ступеня припинення їх росту. Кожен день Сумська область зазнає обстрілів, зазнає певних бомбардувань, і <clears throat> це питання, знову ж таки, щодня розпочинаються нові кримінальні провадження за фактом обстрілів певних територій. Робота на цьому напрямку триває, вона активна, вона дійсно держава і сприяє цьому питанню, саме розкриттю злочинів, пов'язаних з екологією, і можна сказати, що вона не припиняється ні на хвилину.